Всім привіт, з вами Ярсон, і це вже третій випуск ДБД на цьому каналі. Випуск, в котрому ви побачите незвичну стратегію гри. Реалізувати цю стратегію мені допоміг @Feng_ua. Тому не забудьте про підписку, вподобайку та коментар. Ми старались для вас. Приємного перегляду! Так, мені хід дав, окей.
Добре. Він за мною. Вже за тобою.
Ні, він за мною. О, nice, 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 nice. Я вирвусь зараз. Я зараз вирвусь.
Ну, ні.
А!
Ну!
<laughs>
Курва! Я рандома рот той шатав-мотав просто.
А, це самий дефолтний рандом. Добре, якщо він не підніме, я скину палетку. О! Є!
Nice. Є контакт. Dead Hard. Я спавню тут знову палетку.
Він пішов від мене.
За мною пішов.
Ну, ай, ну що ти робиш? Він кинув палетку на мене і тепер її піднімає.
Я під палетою. Я під палетою.
Добре.
Піднімай мене, все окей, все окей, я вириваюсь.
Відправляється.
<laughs> Добрий вечір. Диви, ми ще й намагаємося це полагодити.
Да. <laughs> Він іде, але буде.
Він іде. У нас там палетка є.
Да.
О, та-та-та, ідемо сюди, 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 назовні, назовні.
Я йду.
Він за мною, так. Кручу його тут.
Так, вже за мною.
Вже за тобою?
Є, добре.
О-о-о-о-о-о, nice. Падаю під палетку.
Добре.
Мене піднімає, все окей. Він глючить, він лагає, чи що, я не можу зрозуміти.
Я не знаю, у нього або пінг. Йо, у Ненсі там 220 був пінга.
No, God!
О!
Він не доносить. Біжу по тебе.
Зараз. О.
Я зараз тебе підніму. Біжим далі.
Давай. Ай. Добре. Як було двоє сурвів, то це не було ульти. Я біжу зняти куб.
Окей. Окей.
Там псевдосмокер сюди грає. <laughs>
Я відновлююсь, він не знає, що тебе тут немає. Він не знає.
Добре, ага.
Я зараз скину на нього палету.
Ну, у нього зараз це йде, що я відкриваю.
Я тоді Unbreakable юзаю, шукаю люк.
Да.
Може, ти ще вирвешся? Чекаю трішки, чекаю трішки.
І через палетку йде. Ні, не йде, блін.
Не йде?
Ні.
Бляха.
Але може і вирвався, як він залагає.
Є, я не піднімаюсь, я чекаю на тебе.
Да, я йду.
Я чекаю на тебе. Так, хорош. Тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Так. Я ще й тут заспавнив.
Nice!
А стоїть.
Wait a minute.
Стоїть. <laughs> Не хоче мене бити. <laughs> Просто пішов за тобою.
Та-та-та-та-та, пішов за мною.
Ходив ще палетку. <laughs> Я тут ще одну заспавнив.
Окей, окей.
No, God, please, no! No!
<laughs> Він махає головою мені. Лагоди ген. Лікуємось, лікуємось, лікуємось.
Дивись, бо може ще підійти, або коли буде ульта.
До куба біжим зараз.
Так.
Так, часу немає, тільки тебе лікуємо. Біжим до куба. Біжим вдвох.
Стоїть просто.
Біжить, біжить за нами.
Да.
Полікуй, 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 внагло, внагло.
Да, ебать его в рот.
Він тебе все рівно не проб'є, тому що я стою.
Да.
<laughs> Підійшов просто.
Відійшов.
<laughs> Що це? Стоїть, дивиться.
Дивись, якщо без близько підходить, щоб він за плече не зняв.
Що ти на мене дивишся? Ну та.
Він просто б'є в стіну.
Та, я бачу, я бачу. Лагодим, лагодим поки що. Так, дивлюсь, бачу палетку ззаду. Курва.
Лише на 99 ген. Не заводим до кінця.
Та-та-та-та-та. Під палетою розгадую куб.
О!
Диви, хід дав.
Ударив мене.
Мінус.
Є, я відновлююсь.
Ти під палетою, та?
Я у палетці, так.
Все окей.
По слідам бачу входу.
Ні-ні-ні, не бачу. Не бачу. Я намагаюсь ген добити.
Угу, давай. Іде.
Я зараз. Я встигну. Я встигну ген дати і тікаю одразу.
Добре. Піднімає мене.
<laughs> На інші ворота, на інші біжим.
І він за мною, він дуже злосний. Що там по воротах?
80. Іди, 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 іди.
Терор іде.
Його тут немає, його тут немає.
До тебе.
99 ворота залишив.
Так, відкривай.
Виходим. <laughs>
<laughs>
Джиджис. Тікаємо.
Так.
<laughs>
Все.
Просто обіженка підійшов такий ручкою помахав там.
Да. Він просто вже не міг нічого зробити. <laughs>
Бладварден! А там. А, ворота там якраз поруч.
Да, там ворота якраз.
Можна спробувати щось з цим зробити. Ні, вона буде контролити ворота.
Стоїть. Вона махає її просто. Все. <laughs> Можна відкривати. Ай. Оп. <laughs>
На погорбу.
Ай. О.
Щоб не втикав. О, що?
Оу. У-у-у.
То було на тоненького. Я встигну.
Присідай.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да-да-да, давай, давай.
Ага. Відповзай десь. <laughs> О. Все. Оп. No! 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 Fuck! Shit!
Добрий вечір. Що?
Ой-ой-ой.
Та ладно. Я повзу, я повзу. Мене нічого не хвилює, я повзу. У мене ще flip-flop. Нічого, у мене ще є час, я навіть до воріт встигну доповзти.
А. <laughs>
Спокійно, просто.
Ну що я?
Хіт не отримав. Ні! Так!
Ух, добре.
Так! Так!
<laughs>
Так!
Я
Ха-ха-ха! Хорош! Мій Unbreakable просто зарішав катку.
це дуже так. Ну.
Просто! А як вона махала?
<laughs>
Як вона махала?
Да. <laughs> О. Воно що, быстро бігаєш. Плюс стояк від діда є.
Курва бачить мене.
Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой, чого я? Та за що?
Да, закриє. Назад.
Та, double back робить. Бачу палетку.
Палатка.
Будемо скидати зараз.
Не вспієш.
Не буде. А що він такий швидкий? Ніхіра собі.
Паучки, походу. Ай. Осліпили, але не в таймінг, походу.
А я не цей!
Момент. <laughs>
Через палетку пройди.
Давай, давай. Є! Ай! О!
Є!
Все.
Гнучкість. Стартуємо.
Все. <laughs>
Хорош!
Оп. <laughs> О, я чую тебе, де ти відкриваєш?
Чуєш? Я на другому. Свиняча голова там, де це Немезіс.
Немезіс.
Це Немезіс, у нього, скоріш за все, є.
Да.
Так, хіт отримав, окей.
Ай-яй-яй.
Ну тут інакше би не вийшло. Окей. Бігаю, бігаю з ним.
Добре, я тут, якщо що.
Бігаю. Ти вже тут, так?
Да.
Добре.
А я через стіну був. Я через ці ворота.
Окей.
Можеш просто тут. Добре.
Так, окей, я під палетою. Бачив. Бачив, але я відновлююсь.
А.
Я відновлююсь, все чітко. Все чітко, він не зможе. Бачить тебе.
<laughs>
Бачить. Диви, я скину. Тікаємо, тікаємо далі десь. Засліпив ще.
Та.
Ляща отримав. Так, тут є палетка. Попереду.
Отут є ще одна. Давай до тої.
Але тут короткий луп. Давай до цієї, до цієї.
Да.
Ось тут можна бігати. Але він тентаклею тут пробиватиме. Та, намагається, намагається. Ми тут вдвох.
Все, добре. Я відновлююсь.
Так, буде на мене відволікатись. Так.
Він йде до тебе.
Тікаю, тікаю, тікаю. Так, бачу його. Більш таку палеточку, більш... Ага, хіт отримав. Я не встигну.
Заріна дала мені здоров'я. У нього не смерть. Ви на другому чи на першому?
На першому, на першому. Біля холодильника.
Я знаю, я.
Він на мене відволікся.
Добре.
Зараз кулака дасть мені. Не дасть. Окей.
Я його на себе взяв.
Так, повертаюсь.
<laughs> Я його застанив цією палеткою.
Хорош. Хорош, біжу паралельно.
За тобою. Добре.
Окей, піднімаюсь на другий.
Давай.
Тут є палетка.
Іду, іду.
Бігаю тут його. Не влучив.
О.
<laughs>
Що це було?
О.
Ти бачив?
Да, <laughs> я.
Що?
<laughs>
Ні, ніхера.
Ага. <laughs>
Ми Немезіса зламали. Ні.
<laughs>
Давай лагодити.
Може, у нього квест ламати палетки, що він взяв Гідеон.
Ні, хай нюхає бебру. Я лагоджу генератор. Скотина. Ай, влучив.
Добре, я тут. Наді мною ворона вже.
Там зомбі, курва.
Ой-ой-ой.
Давай, давай, давай. Хорош!
<laughs>
Бігаємо далі.
Ой.
Та за що? Просто. Буде тебе чекати? Ні, піднімає, а ти де? Ай-яй-яй, не встиг, а в мене дескук!
А, у мене...
А, він хотів, він хотів.
А.
А ти де?
Все.
Ти виходиш?
Я на других воротах.
Окей.
Все, виходи.
Окей.
Я теж вже виходжу.
GG. <laughs>